Молода талановита вокалістка Олеся Кічук, студентка Київської муніципальної академії музики імені Глієра та Ізмаїльського державного гуманітарного університету, вже давно стала відомою далеко за межами Ізмаїла. Вона володарка численних нагород та гран-прі всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а за її плечима вже три сольні концерти. Нещодавно відбулася презентація нового кліпу Олесі до пісні «Крила». А ось авторкою пісні стала мама дівчини, доктор педагогічних наук та відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна.
Історія написання пісні «Крила», вона є такою цікавою, особливою. Іноді ми пишемо пісні, починаючи з написання слів, іноді з написання музики. А у даному разі воно якось йшло паралельно, такий, знаєте, природний процес. І сьогодні в нас такий час, коли ми потребуємо підтримки, особливої турботи, якихось позитивних емоцій. І хочеться, щоб кожна пісня, кожні слова, вони надихали, надавали сили. Так народилися слова до пісні «Крила». Тобто в мене була така мета зробити щось таке легке, щоб надихало, окриляло.
Після написання слів Тетяна разом з донькою приступили до створення музики та аранжування.
Нам потрібен був фахівець, який би за короткий термін зробив дуже гарне, таке класне аранжування, сучасне. Ми звернулися до нашого друга Сергія Дмитрієва. Це дуже професійний музикант, продюсер, він і співак також, звукорежисер. Він працює на кіностудії, і нам його порадили. Таким чином ми звернулися по допомогу щодо аранжування. Аранжування дуже було швидко зроблено. В нього таке, знаєте, свій був, своє бачення.
Коли пісню було записано, встало питання щодо зйомок кліпу.
Знімали кліп «Крила» відеографи Уляна Мола та Петро Мола. І ми дуже вдячні їм за роботу. Монтувала кліп Уляна Мола. І, знаєте, дуже круті зйомки, дуже яскраві і дуже було багато вдалих кадрів. Тому, мені здається, тих кадрів, що ми не знімали тоді, ще вистачить на декілька кліпів нам.
Уляна Мола, вона була режисером, і той сценарій, який ми пропонували, вона його адаптувала. Тобто, по-перше, була задумка там спеціальна, прописала спеціальний сценарій навіть. Це була окрема історія. Я думаю, що ми на цей сценарій ще можемо додатково такий кліп окремо написати. Але справа в тім, що треба було мобільно використати необхідні локації і за короткий термін. Тому Уляна так адаптувала, вибрала конкретні локації. Це була локація на морі в Приморському, локація під Ізмаїлом, це було поле дуже гарне.
Там були соняшники і локація в студії.
Головного героя для зйомок у кліпі дівчата вибирали дуже прискіпливо.
Коли ми визначилися з відеографами, ну, в нас виникла така, ну, не проблема, але таке запитання, де нам взяти головного героя? Тому що головна героїня Олеся, крила ми знайшли, пухнасті, білі,
Так. І за сценарієм нам потрібен був гарний, високий,
сценічний.
яскравий, так, і сценічний хлопець. До того ж ще з великою витримкою, адже в нашому кліпі була така задумка, що треба було багато бігати, багато рухатися, та ще й мене кружляти, піднімати на руки. І з цією задачею дуже добре справився Нікіта.
Саме після знайомства з Нікітою вагань більше не було. Так, це він, головний герой.
Головний герой нашого кліпа «Крила» Нікіта Столяр. Він професійно займається спортивно-бальними танцями вже більш ніж 13 років.
А зараз Нікіта вступив до лав захисників нашої вітчизни. Нікіта, ми пишаємось тобою.
Не обійшлося на зйомках кліпу і без невеличких курйозів.
Наша пісня починається словами «Звідки в неба очі, як твої, блакитні, в них купатись хочу кожної я миті». І нам потрібні були блакитні очі, а в нашого Нікіти були очі карі. І ми знайшли вихід з цієї ситуації. Ми купили блакитні лінзи і одягли Нікіті. Йому, до речі, дуже пасує блакитний колір очей.
Взагалі зйомки проходили на одному диханні та в дуже піднесеному настрої.
Дальше, дальше, действуй с ним, Леся, у нас не будет кадров много. Давай. Либо ты сейчас его любишь, либо я сейчас люблю вас двоих.
Нормально, загораем, отдыхаем.
Пригадую, коли нам з Нікітою треба було дивитися один одному в очі. І тоді постійно хотілося сміятися, і було дуже важко утриматися від сміху.
Ви мали бути серйозними, але хохмили постійно, постійно сміялися. Ну, зривали нам, знаєте, ніякої дисципліни не було. Зривали кадри, скажу відверто.
Так, і ще я пам'ятаю, коли на захід сонця нам треба було забігати в море. І, знаєте, після третього дублю ми вже були як професійні спортсмени з плавання.
А ось головному герою Нікіті у процесі зйомок стала у пригоді чоловіча витримка та вправність.
І ще пам'ятаю отой коронний стрибок, коли треба було мені розбігтися і підстрибнути легенько, так високо. А Микита мене мав підхватити на руки і прокружляти. І після десь п'ятої спроби він зрозумів, що це не також і Легко.
Ну, непроста це була справа кружляти Олесю десь хвилин 20, і з 25-ї спроби, ви знаєте, він трошки втомився.
У Тетяни Лесіної на зйомках була своя особлива місія.
У процесі зйомки кліпу я була відповідальною за образи наших героїв і, зокрема, за такий дуже цінний реквізит, як крила. А оскільки Нікіта з Олесією постійно рухалися, багато бігали.
Дуже швидко, до речі.
Так, бо вітер Угу.
По гострим камінцям.
І ці пір'я постійно випадали, тому мені потрібно було їх ремонтувати, приклеювати скотчем, клеєм, зашивати. Ну, я вже наловчилася, знаєте, звертайтеся, якщо треба буде ремонтувати щось комусь.
Так, і знаєте, весь пляж був усипаний нашими пір'ями.
Запам'яталися дівчатами зйомки у полі.
У нас був такий дуже цікавий нюанс. Нам потрібно було зробити кадр, на якому був би ефект польоту. Батута в нас не було. Тоді ми вирішили знайти вихід з ситуації. Ми знайшли ліжко. Старе панцирне ліжко. Ми його зібрали посеред поля, осипали травою. І Нікіта з Олесією стрибали. А Петро, наш відеограф, він шукав кадри, як би так зняти, щоб волосся розліталося, щоб це був польот, щоб це було наче птаха, щоб ці крила розліталися. Ви знаєте, збоку, дивлячись на це, було дуже-дуже смішно, дуже цікаво, тому що ці кадри були, ну, незабутніми. Іноді Олеся та Нікіта, вони навіть вилітали з кадру, вилітали <laughs> на траву, вилітали з цього ліжка. Було дуже цікаво, дуже смішно.
Отойдите, дети. Отошли, отошли, отошли. Даша, отойди быстро. Никит, по-другому ноги.
Ви знаєте, така була атмосфера, що хочеться писати нові пісні. І, до речі, завдяки такому натхненню, я скажу, що в нас вже народилася нова пісня.
І не одна. І, до речі, друзі, дуже скоро буде презентація нашої нової з Тетяною Лесіною пісні «Чорне море».
В кожну зі своїх пісень дівчата закладають особливий сенс, і усі вони знаходять відлуння у серцях слухачів та надають надію на найкраще.
Саме сьогодні українська пісня має особливу місію – зігрівати серця людей і підіймати дух. І я сподіваюся, що наша з Тетяною Лесіною пісня «Крила» буде надихати та окриляти.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.